Тебе теж задовбало відволікатися на телефон кожні 20 секунд? Скільки часу ми тут профукали, хоча могли зробити щось важливіше, навіть якщо це просто почути себе і поспілкуватися із собою. Але за роки саморозвитку я для себе створив невеличкий протокол, який дозволяє мені фокусуватися над задачами набагато ефективніше. Коли за спиною немає керівництва, приходиться вчитися, як це себе контролювати і як змушувати себе працювати. Тому я хочу поділитися ним з вами. Для тих, хто поспішає, протокол складається з 5 пунктів. Перший – це деталізовані задачі, другий – це пріоритети, третій – ізольоване робоче місце, четверте – таймер або секундомір, п'яте – відпочинок окремо. В описі є посилання на текстову версію цього файлу для того, щоб ви могли зберегти і використовувати в подальшому. А тепер давайте детальніше розберемося в кожному пункті. Перший крок для будь-якої продуктивності – це зрозуміти, а що я взагалі хочу. Без плану і чітких задач ви не зробите нічого, бо будете стрибати від задачі до задачі. Тому першочергово розбийте на дрібні задачі всю діяльність, яку вам потрібно зробити. З цього випливає другий пункт. Біля кожного пункту, який ви розписали, розставте пріоритети від 1 до 3. Перший – це ваші найважливіші задачі. Це задачі, які обов'язково мають бути виконані. Рекомендую не брати тут більше двох основних задач. Двійка – це задачі, які потрібно виконати, але вони йдуть за першочерговими. Тобто, якщо я виконав першочергові задачі, тоді я переходжу до другорядних. Або якщо на першочергові у мене просто не вистачає зараз проміжку часу, і тому я використаю краще цей час на другорядну задачу. Рекомендую сюди ставити не більше 5 задач на день, тому що це і так вже дуже багато. Звісно, все залежить від об'єму задач і від складності цієї задачі. Можливо, це маленькі дрібні задачки, тоді їх можна ставити, звісно, більше. Але основних таких задач на півгодини, на годину рекомендую ставити не більше 5 на день. Третє – це задачі, які можуть взагалі почекати. Я їх називаю консервами. Вони не критичні по часу, я можу їх виконати в будь-який інший момент. Я їх виконую тільки тоді, коли виконані першочергові задачі, другорядні задачі, або коли ні на першочергові, ні на другорядні у мене просто не вистачає часу. Зазвичай ці задачі доволі прості, і це задачі, які я відкладаю постійно надовго. І навіть якщо їх не виконую, в цілому нічого критичного не відбудеться. Третій крок – це підготувати і ізолювати робоче місце. Необхідно по максимуму підготувати своє робоче місце. Підготуй воду, підготуй всі інші гаджети, будь-які речі, які необхідні для використання саме під цю задачу, саме під цю діяльність, яку ти хочеш робити. І при цьому прибери все, що тебе відволікає. Прибери гаджети, прибери зайві аксесуари, прибери будь-які речі, які можуть тебе відволікати. Залиш лише те, що прям дійсно необхідно. Чим менше об'єктів буде перед моїми очима, тим легше мені не відволікатися на зайве. Дуже важливо всі свої гаджети не просто прибрати в шухлядку, наприклад, в столі, а важливо їх взяти і віднести кудись подалі. Чим далі вони будуть від вас, тим краще.
Так, щоб ви не могли до них дотягнутися з першого кроку. Я рекомендую хоча б робити два кроки до тих гаджетів і до тих речей, які можуть вас відволікати. Це дуже гарно працює на психологію нашого мозку, тому що коли я сиджу і працюю, я готовий відволіктися на те, що мене оточує. Але якщо це знаходиться поза межами того, де я можу дотягнутися, мені чесно впадло зараз підійматися і йти за тим телефоном, щоб його взяти і щось зробити. Тому в незалежності, чи ви знаходитеся в офісі, чи ви знаходитеся вдома, відкладіть все, що вам заважає, кудись подалі. Чи то буде інший стіл, чи то може буде кишеня вашого пальто, в якому ви прийшли. Якщо ви вдома, то це може бути інша кімната, шухляда, будь-що, що буде поза зоною вашого доступу і вас не буде відволікати. Четвертий крок – використовуйте таймери і секундоміри. Дуже важливо відслідковувати свій час і недостатньо використовувати просто свій годинник. Важливо використовувати саме таймер або секундомір, щоб ви чітко, наглядно бачили, скільки часу пройшло, скільки часу залишилося, тому що мозку дуже легко забути, скільки часу ви там дивилися на годиннику. І вам може здаватися, що пройшло 30 хвилин, хоча пройшло насправді лише 5 хвилин. І щоб не запам'ятовувати час, який у вас тут на годиннику, набагато легше використовувати таймери чи секундоміри. На щастя, зараз дуже багато різних додатків і сайтів, в яких ви можете це використовувати. Самих популярних це Pomodoro, якщо ви використовуєте браузер, і TickTick або Forest, якщо ви використовуєте додаток на телефоні. І так, таймер ми використовуємо там, де ми знаємо чітко проміжок, який ми можемо створити, або це не креативні задачі, які не потребують сильного часу. Я просто роблю, скільки зроблю, далі таймер у мене виходить, я просто починаю новий. Але якщо ми говоримо про креативні задачі, де така річ, як натхнення, яку важливо не перебивати, я рекомендую використовувати саме секундомір. Секундомір дозволяє вам виконувати одну задачу доволі довго, допоки у вас є натхнення. Як тільки ви відчуваєте, що натхнення падає, тоді ви можете припиняти задачу, робити перерву в залежності від того, скільки ви попрацювали. Але якщо ви попрацювали менше 20 хвилин з секундоміром, ви продовжуєте працювати. Навіть якщо ви вже втомилися, навіть якщо вам вже лінь, навіть якщо муза вас вже покинула. Саме перший цикл буде самим складним. Зазвичай це перші 20, 30, 40 хвилин, в залежності від вашої підготовки. Це час, в який ви будете постійно на щось відволікатися, вас постійно буде щось дратувати, ви будете відволікатися на вікно, ви будете відволікатися на різні дрібнички, які вас оточують, намагаючись знайти, на що можна відволіктись, ну хоча б щось. Тому що те, на що ви звикли відволікатися, вже не знаходиться в полі вашого доступу. І тепер вам треба шукати щось нове, на що можна відволіктися. Цю фазу дуже важливо просто перечекати. Цю фазу важливо просто пройти, дати мозку відволікатися, дати мозку робити будь-які речі, але постійно повертати його до задачі, яку потрібно зробити. Тоді на другий, третій, четвертий цикл фокусної роботи вам буде набагато легше працювати. Після цих перших 20-30 хвилин, коли у вас трошки мозок ще бігає і фокус гуляє, вам стає дуже легко фокусуватися над задачами, тому що мозок вже зайшов в стан фокусної роботи, він сфокусований, він готовий далі працювати.
Він вже розуміє, що просто так відволікатися вже якось не дуже, тому що ми вже стільки всього поробили, ми стільки часу вже фокусувалися і якось не хочеться це занедбати. Але відпочивати дуже важливо. Ви спитаєте, а скільки відпочивати, а коли відпочивати? Саме про це ми зараз і поговоримо. Відпочивати не просто можна, відпочивати необхідно, тому що мозку потрібно давати час на те, щоб відновитися і переключитися між задачами. Скільки саме відпочивати залежить від того, яку задачу ви виконуєте, скільки ви фокусувалися і скільки ви хочете далі фокусуватися. Зазвичай я собі даю 4 цикли великої роботи, да? Тобто 4 цикли годинної роботи. Для мене це вже година. Для вас, можливо, це буде 30 хвилин на першому кроці, але далі намагайтеся розвивати до години ваш фокусний час. Між годинами я роблю 10-хвилинний відпочинок і кожні 3-4 години, в залежності від інтенсивності задачі або від типу задачі, я роблю більш тривалий відпочинок десь на 30-60 хвилин. Таким чином я роблю 2 або 3 повноцінних цикла по 3-4 години. Цим я закриваю 99,9% задач, які я маю виконувати протягом тижня. Буквально за один день ви можете зробити більше задач, ніж ви робили за тиждень. Але тут є дуже важливий аспект. Коли ви відпочиваєте, я дуже вам рекомендую вставати з-за робочого місця і йти робити певні речі, які ви мали б зробити і так, або просто щоб відволіктися. Це може бути поповнити запаси води, це може бути поприбирати, це може бути абсолютно будь-що, що ви будете виконувати протягом цих 10-20 хвилин, в залежності від задач, які ви можете виконувати, і в залежності від потреб, які необхідні зробити. Але я дуже рекомендую вставати з-за робочого місця і робити справи поза межами цього робочого місця. Якщо ви працюєте з дому, так як я працюю, дуже рекомендую мати список справ, які ви можете зробити протягом дня, які потребують дуже мало часу. Такими задачами може бути полити квіти, такими задачами може бути щось прибрати, завантажити пралку, розвантажити пралку, попрасувати речі, розкласти певні речі, все що завгодно, що займає дуже мало часу, але це дуже прості задачі, які ви можете робити щоденно. І ви дуже здивуєтеся, наскільки багато часу займають такі прості речі, і скільки ви їх можете виконати протягом тижня, щоб потім звільнити собі вихідні. Тому що змусити себе на вихідних щось робити вже якось не дуже хочеться. А так я протягом тижня, протягом цих 10 хвилин, які я відпочиваю, я швиденько роблю задачі, які мені потрібно зробити. Тепер у вас є покроковий план дій, які ви можете робити для того, щоб залишати свій фокус ефективним. Ще раз повторюю, він складається з 5 пунктів. Перший – це деталізовано прописані задачі. Другий – це правильно розставлені пріоритети. Третій – це прибрати всі відволікаючі фактори. Четверте – використовувати таймери або секундоміри. І п'ятий – це відпочивати окремо від робочого місця.
Цей протокол я оптимізовував роками, і коли працював на офісі, і коли я зараз працюю сам на себе вдома. Також його зараз успішно використовують десятки моїх учнів в своєму звичайному житті. Для когось це офісна робота, для когось це робота вдома, а хтось взагалі не працює і їм потрібно робити якісь, не знаю, там хатні обов'язки чи навчання, чи будь-що вони зараз роблять. Тому спробуйте виконати його вже сьогодні і напишіть в коментарях, як у вас вийшло, які у вас результати, що ви відчули, коли було складно, на що ви відволікалися і так далі. Це допоможе іншим глядачам побачити, що вони такі не одні і такі самі проблеми, такі самі відволікаючі фактори є і у інших людей. Від цього набагато легше працювати і, можливо, ви також поділитеся якимись додатковими пунктами, які допомагають саме вам. А ще я знаю, що у вас дуже багато запитань, які стосуються не тільки фокусу, а загалом вашого життя, на які ви самостійно не можете знайти поки що рішення. Тому нижче я залишив форму, в якій ви можете залишити свій запит. Це абсолютно безкоштовно, це вас ні до чого не зобов'язує, це можливість мені познайомитися з вами краще, з вашим запитом і допомогти вам його вирішити. Давайте просто створювати кращі умови для життя один для одного. І поки у мене є ці знання, я готовий ними ділитися. Тому не соромтеся, записуйте свій запит нижче. Обов'язково з вами зв'яжуся, поспілкуємося, знайдемо рішення і зробимо це разом. До нових зустрічей. Побачимося!